Е, Партія регіонів з її проплаченими мітингами і звезенням людей до великого свята е, Буковинської вічі жодного відношення не має. І з тих документів, які ми вчора оприлюднили, ми показали, що організаторами цього дійства не є сто громадських організацій, нібито, а є просто партія регіонів і Чернівецький осередок молодих регіонів. Е, вважаю, що жодного разу е, опози... депутат від опозиції не виступав на проплачених мітингах від партії регіонів, тому що, тому на цьому мітингі виступати ми не будемо. Навіть якби, якби просили надати слово. Ми провели зараз е, збори депутатів різних рівнів об'єднання е, В О «Батьківщина», е, де обговорили процес об'єднання, де е, зробили звернення стосовно дев'яносто п'ятої річниці Буковинського вічі. І, і зараз будемо святкувати цей день, спілкуючись з людьми прямо на вулиці. Не най партії, най, якщо пан Папієв хоче провести піар-акцію від партії регіонів за завданням адміністрації президента, нехай проводять. Але громадськість краю має знати, що все це є лише піар-акції партії регіонів. Дякую.
А ви залишитесь тут на площі?
Ні, ми йдемо до людей спілкуватися з людьми.
Ні. Заява обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» є наступна. Ми не будемо брати сьогодні участь разом з партією регіонів на нинішньої е, зрілище. Все-таки ми сьогодні підійшли до пам'ятника, поставили квіти. Після того, як провели збори депутатів, було прийнято, було прийнято звернення до громадяни, до громадян України стосовно і Буковини, стосовно майбутнього об'єднання е, політичних сил, стосовно е, сьогодні, нині, сьогоднішнього свята Буковинського віча.
А можливо, буде заява щодо європейської інтеграції спільна, ви що, не берете цього?
Ми вже прийняли на збори депутатів е, таку заяву про те, що ми бажаємо вступити в Євросоюз. Також е, хочемо, щоб була підписана е, е, та ті домовленості про звільнення нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко. Одна із тих умов, які сьогодні ставлять перед Україною.
Алло.